Тотальне закриття кордону з Україною, яке вигідно лише одній країні, це Російській Федерації. І зараз руками так званих польських протестувальників е, робиться все для того, щоб максимально перекрити товаропотік між Україною та Польщею. Е, вони не цураються цього відкрито вже говорити, про те, що вони будуть максимально блокувати кордон. Е, нагадаю, що це вже відбувається від початку листопада. Е, польські протестувальники готові розширювати вже просто зараз кількість тих пунктів, які будуть максимально заблоковані. При цьому також нагадаю, що ані гуманітарна допомога, ані е, паливо не, не їде без черги. Всі абсолютно стоять в цих чергах, просто хтось довше, хтось менше. Власне, ми сьогодні цю тему максимально розберемо. Я прошу від вас, друзі, лайки і максимального репосту цього відео для того, щоб цю інформацію дізналося якомога більше людей. Вдячний кожному, хто ставить свої лайки, ви допомагаєте боротись з ботами і розвивати канал. Тож давайте, друзі, починати. Польські перевізники, які блокують прикордонні переходи з Україною в Люблінському та Підкарпатському воєводстві, готові далі розширювати е, дію цього свого, е, скажімо так, незаконного протесту. Протестувальники планують заблокувати чергові переходи на польсько-українському кордоні, а саме Нижанковичі та Зосін. Із блокадою цих е, переходів перевізники мають визначитись вже найближчими днями. Як ми бачимо, вони не цураються це робити, це не просто якісь там голослівні заяви. І якщо вони вже це заявили, то, скоріш за все, за якісь декілька днів там також наші вантажівки не зможуть проїжджати. <clears throat> На сьогоднішній день по е, перекритим кордонам, хто ще не в курсі, е, то перекриті е, Корчова, Дорогуськ і Гребенне, а також до акції протесту долучилися якісь е, фермери, які в двадцять третього листопада від двадцять третього блокували медику, і ця ініціатива називалась «Ошукане село». У всіх цих протестувальників різні, абсолютно різні вимоги до влади, і я не можу зрозуміти, бо вони якби блокують українські вантажівки, при цьому мають претензії до Євросоюзу та до польської влади, тому як е, ті вимоги, яких зараз на сьогоднішній день хочуть оці польські протестувальники, е, Україна не може повпливати на ці вимоги, на них може повпливати справді тільки Європейський Союз. І ми також про це сьогодні поговоримо, бо ця вся ситуація набирає максимального абсурду. Е, При цьому польська влада абсолютно ніяк не реагує, і е, ця бездіяльність польської влади, вона просто щоденно через нестачу грузів, через нестачу пального, вона просто вбиває українських солдатів, які на сьогоднішній день знаходяться на фронті та боронять всю Європу. Отже, що взагалі по цьому, що відбувається?
Е, Ми вже сказали про те, що польська влада абсолютно ніяк не реагує. Е, Якщо навіть президент України Володимир Зеленський якось там вже холодно, але відреагував на те, він сказав, що от скоро потеплішає ситуація на польсько-українському кордоні, щось там розблокують. Але е, на практиці ми бачимо, що ці польські протестувальники, так як їм ніхто нічого не говорить, вони е, починають, е, скажімо так, перекривати і інші кордони, і це вже стає зовсім не смішно для всієї України, тому як вже на сьогоднішній день є нестача палива на території України, про це говорять багато голів військових адміністрацій, про це говорить Міноборони, і також точно так само не їде гуманітарна допомога, яка потрібна як мінімум внутрішньо переселеним особам. Звісно, зараз серед моїх глядачів знайдуться люди, які напишуть, що о, гуманітарку і так там крадуть, продають по магазинам і так далі. Я спорити з цим не буду. Я розумію, що такі факти є, вони вже там є сто разів доказані, але при цьому давайте не забувати, що всю гуманітарку і так не крадуть, і якась її частина, я надіюсь, що більша, все ж таки в будь-якому випадку поступає до тих людей, які потребують цієї допомоги. Що ж до місцевої влади, то на сьогоднішній день оці протестувальники, вони користуються стовідсотковою підтримкою місцевої влади, яка знаходиться в прикордонних з Україною містах, яка, власне, і дає їм дозволи на оці протести, на такі довгі протести. Але ситуація виглядає абсурдно, бо так, якщо подивитись, то вони можуть, по-перше, якщо так подивитись, то звичайні протестувальники, які захищають якісь свої інтереси, можуть впливати на міжнародні відносини між країнами, можуть повністю закрити кордон від тієї чи від іншої країни, і ніхто їм нічого не може з цим зробити. Хоча я не пам'ятаю, щоб звичайні фізичні особи мали доступ до е, прямого впливу на міжнародну політику між країнами і до розвитку якогось, е, до напрямку вектору, які, в якому ці відносини мають розвиватися. Е, що ж до абсурду взагалі цієї всієї ситуації, от, е, то на сьогоднішній день ті вимоги основні, наприклад, повернути е, квоти і дозволи на е, вантажоперевезення для українських е, вантажівок, також там якісь скасування роботи компаній, які зареєстро... транспортних компаній, які зареєстровані в Україні після початку війни, і ще ряд там, скажімо так, таких загальних е, вимог, яких вони хочуть. Україна на це повпливати не може, бо той самий транспортний безвіз, який відмінив абсолютно всі дозволи на вантажоперевезення, <clears throat> Його вводила навіть не Польща, його вводив Європейський Союз. І зараз ситуація виглядає настільки абсурдно, що е, оці перевізники, вони е, тримають на кордоні е, українські вантажівки, шкодять напряму Україні і вимагають щось від Європейського Союзу. Тобто вони роблять гірше Україні, але при цьому їх вимоги спрямовані до Європейського Союзу. Чомусь ці самі перевізники, е, аля перевізники, так, бо ми вже давно говорили про те, що там не перевізники, там просто алкаші, які за сто злотих стоять в стані алкогольного сп'яніння і перекривають кордон. І їх прикриває просто польська поліція, щоб їм там не позносили голови наші водії. Е, Чомусь вони не стоять у Варшаві під Сеймом, під Сенатом, під палацом президента. Чомусь вони не їдуть до Брюсселю і там своїми вантажівками не блокують переїзди до приміщення, де засідає Європейська комісія та Європарламент. Вони чомусь стоять на кордоні з Україною і вимагають від України того, вимагають від України те, чого, на що Україна, власне, навіть не може повпливати. Бо рішення по проведенню транспортного безвізу йде з Брюсселя, а не з України. І це виглядає настільки абсурдно. Це те саме, що, е, наприклад, будуть в, в Україні або там десь по Європі українці виходити на мітинги і вимагати, і, я не знаю, бити шиби в парламентах різних країн Європейського Союзу, і при цьому будуть вимагати Путіна завершити війну. Ми розуміємо, що це абсолютно так не працює, і що якщо е, десь мітинги і треба проводити ось такі, так, то їх мають проводити в Росії, для того, щоб це мало прямий вплив на тих людей, які, власне, керують цією ситуацією. На сьогоднішній день ситуацією керує Європейський Союз, але при цьому страждає, страждають звичайні українські водії-далекобійники, які просто заробляють гроші на життя своє та життя своїх сімей. І на сьогоднішній день практично всі ті, хто стоять на україно-польському кордоні, деякі люди вже стоять там третій тиждень, вони не отримують якихось там подобових коштів, бо вони отримують кошти від рейсу. І якщо цей рейс не завершений, то, відповідно, вони ніяких коштів не отримують. Це е, інформація також для тих розумників, які кричать, що далекобійники і так там заробляють гроші, бо вони отримують суточні. В українських фірмах все виглядає трошки не так, як в е, європейських фірмах. І оці люди, які там просто стоять, у них, можливо, є якийсь запас коштів, але вони точно не отримують якісь подобові виплати від своїх роботодавців. Тому е, якби ситуація виглядає максимально абсурдно. Я е, дуже сильно надіюсь, що польська влада візьметься таки за голову і буде політичне рішення. Хоча це також, з іншої сторони, не може бути так швидко, бо в Польщі на сьогоднішній день не сформований новий уряд, який би міг прийняти відповідні рішення по розблокуванню кордону. А президент Польщі Анджей Дуда, бачимо, що вирішив на цю проблему закрити очі і віддати все на розсуд місцевої влади тих сіл та маленьких містечок, які межують з Україною. І фактично зараз у взаємовідносинах між Україною та Польщею більше впливу мають е, декілька алкашів-протестувальників, які блокують кордон, ніж президент Польщі.
ніж, е, е, власне депутати Сейму, Сенату, а також того уряду, який призвів до цієї ситуації, який був біля, е, цього, біля державного апарату останні вісім років. Тож, друзі, маємо на сьогодні таку ситуацію. Якщо у вас є е, якісь думки з цього приводу, пишіть їх в коментарі під відео. Також вдячний кожному з вас за лайки, за репости. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.